Наші вітання. Сьогодні автомобільчик дуже цікавий. Golf 7 17-го року, 2.0 турбодизель двигун на промивці системи охолодження. Робимо заміри, як працює радіатор пічки. Права сторона, ну, судимо по правій стороні, вона найбільш забивається. Дальня сторона радіатора пічки. Бачимо 35 градусів, 35,5. Машина зараз прогріта, все супер, але все рівно 35 градусів. Подивимось з інших дефлекторів. Якщо це радіатор пічки, то тут буде по наростаючій. Вже бачимо наступний дефлектор іде середній правий. Бачимо, збільшується, тобто там 35, тут 39. І якщо б, допустимо, бувають варіанти, що це заслонка чи моторчик. Якщо ми бачимо тут 35, а тут уже більше 40, тобто ці по-різному себе ведуть, по наростаючій, то це явно забитий радіатор пічки без варіантів. Якщо б це була заслонка, моторчик, то тоді права серединка і ця іменно пасажирська сторона була б рівномірно. Ну, допустим, тут холод і тут холод. Тоді це можливі варіанти, скоріш за все, заслонка або моторчик. А тут явний варіант, що це забитий радіатор пічки. Далі піде по наростаючій. Тут 40, серединка лівий буде більше. І таким чином точно знаємо, що це радіатор пічки. Будемо промивати всю систему, весь двигун. Передній радіатор, двигун, також радіатор пічки. Бачимо, тут антифриз G13 йде, новий бачок нового типу. Промиємо, отже, підключаємось, поїхали. Триває промивка радіатора пічки. Бруд є, чимало бруду. Ще не знаємо, як він піддасться промивки, не піддасться. Нагріємо, побачимо, протестуємо. Робимо заміри результату після промивки радіатора пічки. Права сторона приблизно 77, і на тій лівій стороні проводили перед цим замір, вже не буду показувати, точно так само. Тобто між лівим, крайній лівий і крайній правий немає різниці. Радіатор промився рівномірно, середина, звісно, дає більше, 80 плюс, там 81, 82. Гарно промився, питань до радіатора немає. Виключаємо запалювання.
Бруда ще підмило. Ще підмило бруда. Далі будемо переходити на систему. Зробили підключення на передній радіатор. Подивіться, що насипало. Брудна система. Свіженький гольф, такий гарний, красивий, а за системою не слідкували і не міняли, мабуть, нічого тут. В цій машині просто не міняне. І антифриз в тому числі. Брудний дуже радіатор. Гляньте, що в процесі промивки скільки чаю пішло. І кидає, і кидає. Просто страшне. Запакована, забита машина брудом. Свіжий год, 17-й і така система. Завакуумували систему, нічого ніде не травить. Вже заправляємо антифриз. На рахунок антифризу. Там раніше, виходить, ми вже 13-м видалили цей мішечок з силікагелем. І ну, в такому варіанті власник був попереджений, що якщо заливати G13, то треба бачок змінити з цим мішочком. Він там грає роль, ну, то як компонент бере з того мішечка свої компоненти для підтримання властивостей антифризу. Тут же бачок уже був без цього мішечка, і власник прийняв рішення, давайте зальємо G12+. G12+, на нашу думку, гарний антифриз, абсолютно нічим не гірше G13. G13 вроді як екологічніший в угоду там екологічних норм. G12, G12+, супер антифриз. Тому заправляємо його. Заправка триває. Тестуємо уже на машині, прогріваємо самий правий дефлектор. Дивіться, що робиться. 85. На машині на обертах просто сказка. Ну, так гріє, так гріє. Ну, ідеально гріє, як новий зовсім з салона автомобіль. Шкварить дуже сильно. З усіх дефлекторів іде потужне гаряче повітря. Збросив обороти, холостий хід потрошку падає. Зрозуміло, що на холостом буде менше, але просто супер.
Закінчили промивочку системи Volkswagen Golf 7. Пічка просто вийшла на такі показники, самі не очікували. 85, найгірший, права сторона. Ну, тобто повністю вся промилась в ідеал. Таке буває і таке буває, тому що, ну, люди питають, а як промиється? Ніхто не знає до початку промивки. Може промитись, може не промитись. Буває зовсім погані варіанти, коли потрібно міняти. По системі. Система була брудненька, бачимо, така вже чай почало виробляти таку ржавчину. Трошки підзапустив минулий власник. Цей власник, який зараз придбав не так давно цей автомобіль, буде приводити в порядок. Ну, вже можна сказати, привів по системі. Антифриз ми залили хепу G12+. Не 13, а 12+. Бачок до нас вже був міняний ким-то, і він без мішочка силікагелем. І, на нашу думку, 12 плюс гарний антифриз. Хто хоче, звісно, звичайно, G13 може заливати. Якщо ви льєте G13, тоді мішочок цей потрібен. Він як частинка, добавка до цього антифризу G13. Все гуд, відправляємо власника в подорож. Хай не ламається. З вас, будь ласка, вподобаєчку, підпис на наш канал. Всім мирного неба, слава Україні, слава Збройним силам України. До зустрічі!
Воля, свобода, слава, Україна. Воля, свобода, слава, Україна.